Закон України про національну поліцію, розділ п'ятий, поліцейські заходи. Дійшли ми до статті номер тридцять вісім. Зараз прочитаємо її та при можливості обговоримо. Ви пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Стаття тридцять вісім. Проникнення до житла чи іншого володіння особи. Ось є така стаття. Особи. Ну, знов це тлумачення особа. Перше. Поліція може проникнути до житла чи іншого володіння особи без мотивованого рішення суду лише в невідкладних випадках, пов'язаних із двокрапка. Перше. Рятуванням життя людей та цінного майна під час надзвичайних ситуацій. Добре, дуже добре. Друге. Безпосереднім переслідуванням осіб, підозрюваних у вчиненні злочину. Ну, теж згоден. Третє. Припиненням злочинів, що загрожує життю осіб, які знаходяться в житлі або іншому володінні. Так, це три пункти. Так, другий пункт. Проникнення поліцейського до житла чи іншого володіння особи не може обмежувати її права користуватись власним майном. Якщо до вас в житло проникли, проникли поліцейські, то вони не можуть позбавляти вас права користуватись вашим майном. Як вам це? <laughs> І третій пункт. Про застосування, про застосування вказаного поліцейського заходу обов'язково складається протокол. Ну, тобто, якщо вони проникли до вашого житла, вони повинні скласти протокол так, мабуть. Так розуміти це. Ну, мабуть, так. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.